Одного разу напередодні Великодня народилося курчатко. Воно побачило писанку, красиву, розписну, та дуже засмутилося, що не вміє розписувати яйце та не встигне до свята. Мама курочка його заспокоїла та розказала, що допомогти можуть тільки друзі. Курчатко стало, змахнуло крильцями та побігло шукати друзів під веселу музику, а ми разом з ним. У лісі зустріло курчатко лисичку. Я тобі допоможу розписати писанку, не хвилюйся. Курчатко пішло далі та по дорозі заспівало пісеньку-розспівочку, а ми разом з ним.
Йде курчатко лісом, йде курчатко полем, йде курчатко гаєм, пік, пік, пік. А назустріч білка, а назустріч мишка, а назустріч зайчик, скік, скік, скік. Йде курчатко лісом, йде курчатко полем, йде курчатко гаєм, пік, пік, пік. А назустріч білка, а назустріч мишка, а назустріч зайчик, скік, скік, скік.
А назустріч вибіг зайчик. Не хвилюйся, я допоможу розписати писанку. Побігли швидше, а ми разом. Іде курча по лісу, по гаю, а назустріч білочка. Я допоможу тобі розписати писанку, не хвилюйся. І я, і вовченя допоможуть тобі. А ще й мишка-скреботушка нагострила свої вушка. Так зібралися звірята писанку, щоб розписати. Ви, малята, не чекайте, пісню разом заспівайте.
Що, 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 що за диво це? Хто, хто, хто розписав яйце? Білочка писала, лиска помагала, зайчик кошик клав, вовчик дарував. Писаночка, писанка чудова, писаночка різнокольорова, а на ній ялиночки, олені стежиночки, зіроньки дрібні, подаруй мені. Що, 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 що за свято в нас? Вже у нас великодній час, кличе всі звірята, писанки писати, радість намалюй, друзям подаруй. Писаночка, писанка чудова, писаночка різнокольорова, писанка у квіточки, сонечка, леліточки, хвилечки дрібні, подаруй мені. Писаночка, писанка чудова, писаночка різнокольорова, а на ній ялиночки, олені стежиночки, зіроньки дрібні, подаруй мені.
Великодні дні настали, люди чисті серцем стали, радості, тепла, любові хай прибуде в вашім домі. Ко-ко-ко, ко-ко-ко, курчатко, ти встиг до свята розписати писанку, а допомогли тобі в цьому друзі звірята. Тому запрошуй звірят і малят до веселої гри "Великоднє яєчко".
Писанка в руках з'явилась і по колу покотилась. Ти її не зупиняй і сусіду передай.
Покочу я крашенку, крашанку, та й по краю нашому, нашому. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку.
Стоп! У коло ти крокуй, з писанкою потанцюй.
Писанка в руках з'явилась і по колу покотилась. Ти її не зупиняй і сусіду передай.
Покочу я крашанку, крашанку, та й по краю нашому, нашому. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку.
Стоп! У коло ти крокуй, з писанкою потанцюй. Писанка в руках з'явилась і по колу покотилась. Ти її не зупиняй і сусіду передай.
Покочу я крашанку, крашанку, та й по краю нашому, нашому. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку.
Стоп! У коло ти крокуй, з писанкою потанцюй. Писанка в руках з'явилась і по колу покотилась. Ти її не зупиняй і сусіду передай.
Покочу я крашанку, крашанку, та й по краю нашому, нашому. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку.
Стоп! У коло ти крокуй, з писанкою потанцюй.
Писанка в руках з'явилась і по колу покотилась. Ти її не зупиняй і сусіду передай.
Покочу я крашанку, крашанку, та й по краю нашому, нашому. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку.
Стоп! У коло ти крокуй, з писанкою потанцюй.
Христос воскрес! Квітує Україна! Наш край весняні маєві чудес. Звучить медово мова солов'їна. Христос воскрес! Воістину воскрес!